Вокального квартету в складі Василя Острижнюка, Романа Хомінського, Олега та Мирослава Рабенюків пролунають лірична композиція «Як ніч мя покриє» в обробці Матюка та жартівлива композиція «Ця пісня вже стара» в обробці Романа Чоловського.
Як ніч мя покриє, зіронька затліє, тоді сказала: ти прийдеш. Зіроньки сіяють, тебе виглядають, коли ж, ах, коли ти прийдеш. Зіроньки сіяють, тебе виглядають, коли ж, ах, коли ти прийдеш. Вдалині чудесній, при луні небесній, щаслива була ти і я. Тодішньої хвилі ще днесь ми милі, ах, любко, голубко моя. Тодішньої хвилі ще днесь ми милі, ах, любко, голубко моя. Ця пісня вже стара, співа горобчик, весною любляться Дівчата й хлопці, а бузьки вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, і бережись, а бузьки вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, і бережись. Ця пісня вже стара, співають птиці, що літом любляться всі молодиці, а бузьки вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, і бережись. Ця пісня вже стара, співають сови, восени любляться жінки і вдови, а гуски вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, їх бережись, а бузьки вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, їх бережись, ця пісня вже стара, співають жаби, зимою любляться діди і баби, а бузьки вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, їх бережись, а бузьки вже летять, летять увись, жінкам не довіряй, їх бережись.
Соліст Ростислав Кінащук та вокальне тріо дарують вам пісні «Співай мені про сині гори» Дмитра Циганкова та «Верховиночка», музика Костенка.
Краси такої, як Карпата, на цілім світі не знайти. Чарівні в горах всі дівчата, та наймиліша серцю ти. Для мене ти зірниця рання, тебе я виплекав із мрій, тобі одній моє кохання, життя моє тобі одній, дівчино зоре. Співай мені, співай про сині гори, про верховинський край, співанки твої і полонин красу через усе своє життя я пронесу. Дзвенять цимбалами потічки, про тебе, ластівко моя, струнки захмарені смерічки, твоє нашіптують ім'я. Одну тебе мені кохати, як пісню в серці берегти. Одні на світі є Карпати, одна на світі в мене ти, дівчино зоре. Співай мені, співай про сині гори, про верховинський край, співанки твої і полонин красу через усе своє життя я пронесу. Дівчино зоре, співай мені, співай про сині Гори, про верховинський край, співанки твої і полонин красу через усе своє життя я пронесу. Де ти, айстро незрівняна, верховиночко рум'яна, кличе плай мене в Карпати, щоб тобою милуватись.
Рум'яна, А знов ласкаві смерічки у намистах роси, і щебечуть потічки незабудки краси.
Смерічки знов ласкаві смерічки у намистах роси.
Смерічки